Prognoz pogodi на 27 травня. Привіт, друзі! 27 травня 2025 року в Україні панує мінлива весняна погода, що дарує нам ніжне тепло, але з дощами, які освіжають повітря. Небо вкрите легкими хмарами, а підекуди можливі грози, що додають дня свіжості. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 29, вітер переважно південно-східний, а на заході північно-західний 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми Чернігів. Ніч плюс 11, день плюс 20. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Чернігів огортає м'яким теплом, а дощ лагідно освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку після грози. Суми. Ніч плюс 10, день плюс 19, хмарно, дощ. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Суми дарують свіжий подих весни, а дощ додає ніжності цьому дню, створюючи затишну атмосферу. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв Одеса. Ніч плюс 15, день плюс 23, хмарно, значний дощ, можлива гроза, вітер південно-східний 5 метрів на секунду, вологість повітря сягатиме 55%. Одеса огортає морською свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи чарівності цьому дню. Херсон. Ніч плюс 16, день плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим і приємним. Херсон зігріває сонячним світлом, даруючи ідеальний день для спокійного відпочинку. Миколаїв. Ніч плюс 15, день плюс 23. Хмарно, значний дощ. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Повітря наповниться вологою. Миколаїв тішить теплом, а дощ м'яко освіжає землю, створюючи затишну атмосферу. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк Львів. Ніч плюс 6, день плюс 15. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим і прохолодним. Львів огортає весняною прохолодою, а дощ додає ніжних ноток, запрошуючи до затишного відпочинку. Івано-Франківськ. Ніч плюс 5, день плюс 14. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме 60%. Івано-Франківськ дарує свіжий подих весни, а дощ лагідно освіжає повітря, створюючи затишок. Ужгород – ніч плюс 4, день плюс 13. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься нормальним. Ужгород тішить прохолодним теплом, а дощ ніжно освіжає землю, додаючи дню чарівності. Луцьк. Ніч плюс 5, день плюс 14, хмарно, дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Повітря наповниться свіжістю. Луцьк огортає весняною прохолодою, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокійного дня. Далі схід України – це Харків та Донецьк, Харків. Ніч плюс 14, день плюс 27. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний 15 метрів на секунду, можливі пориви до 20. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває теплом, а дощ освіжає повітря, додаючи свіжості цьому весняному дню. Донецьк. Ніч плюс 15, день плюс 29. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний 15 метрів на секунду, можливі пориви до 20. Відчуття погоди буде теплим. Донецьк тішить літньою спекою, а дощ лагідно освіжає землю, створюючи приємну атмосферу. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький Київ. Ніч плюс 12, день плюс 21. Хмарно, дощ, можлива гроза, вітер південно-східний 5 метрів на секунду, вологість повітря сягатиме 60%. Київ огортає весняним теплом, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи дню свіжості. Вінниця. Ніч плюс 8, день плюс 16, хмарно, значний дощ. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Вінниця дарує м'яке тепло, а дощ лагідно освіжає землю, створюючи затишну атмосферу. Дніпро. Ніч плюс 13, день плюс 22, хмарно, дощ. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Повітря наповниться вологою. Дніпро тішить теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до спокійного відпочинку. Кропивницький. Ніч плюс 12, день плюс 21. Хмарно, дощ. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим.
Кропивницький огортає весняним теплом, а дощ додає ніжності цьому дню. Загальні тенденції 27 травня 2025 року в Україні пануватиме мінлива весняна погода з дощами, подекуди грозами. Температура цього дня дещо нижча за середню для кінця травня, але все ще комфортна для відпочинку. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло до плюс 21, дощі освіжають повітря. Південь. Тепло до плюс 24, дощі на більшості території. Захід. Прохолодно до плюс 15, дощі додають свіжості. Схід. Тепло до плюс 29, дощі з поривами вітру. Центр. Тепло до плюс 22, дощі освіжають землю. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами під час гроз. Для туристів і подорожей південь підходить для спокійних вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, зручне взуття, парасолька для дощових моментів. Для активностей прогулянки приємні після дощу. Уникайте гроз на сході. Нехай цей день подарує вам радість і свіжість. Бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.